І розпочинаємо. Шановні депутати, розпочинаємо наше з вами засідання з шістдесят третьої сесії восьмого скликання від дев'ятого липня. На, у нас явка тринадцять депутатів, чотирнадцятий мій голос. Які будуть пропозиції щодо початку? Розпочати. Тому прошу проголосувати за дане питання. Розпочати. Дякую. За, проти. І розпочинаємо наше засідання виконанням гімну традиційно. На порядку денному у нас двадцять шість питань. Чи будуть якісь пропозиції чи зміни до порядку денного? Ні. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Перше питання про Внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної безпеки та захисту населення й територій від надзвичайних ситуацій на двадцять перший — двадцять п'ятий роки та затвердження її у новій редакції. Зміни полягають у зміні назв деяких підприємств. Ви слухали щойно на комісії. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про внесення змін до програми інвестицій, реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миропільської селищної ради на двадцять п'ятий, двадцять другий, двадцять п'ятий роки і затвердження її в новій редакції. Зміни полягають у зміні е, кодів використання коштів. Е, прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Миропільській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Я один єдиний коментар, якщо дозволите, хочу дати щодо програми і щодо взагалі позиції держави до статусу української мови. Навіть працівник Міністерства освіти, працівниця, фахівчиня зазначає в своєму коментарі, що дітям, які є, перемістилися з внутрішньо переміщених територій зі Сходу, саме російськомовних територій, навіть вчитель може тактовно пояснити, що я не розумію цієї мови, тому ти маєш звертатись або спілкуватись і вчитись, і ми тобі допоможемо оволодівати українською мовою. Уявляєте, яка позиція гарна, чітка, що це вже етично казати, що я не розумію, але етично, не без викликів, без нічого, я не розумію. І все. Так, як вони колись нас вчили багато років. Так? Прошу за ну, гарну програму підтримати за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Про затвердження програми надання поворотної фінансової допомоги резервних коштів патронатному вихователю на території Миропільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Питання якісь є щодо? Прошу до голосування за, проти, утримався, рішення прийняте. Шосте. Про внесення змін до програми підтримки розвитку малого і середнього підприємництва Миропільській селищній територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Викладення її у новій редакції. Зміни полягають у доданні статусу військовослужбовців та членів родин щодо з метою кращої адаптації їх до Соціально-економічного проживання у громадянському суспільстві, тобто в нашій громаді, і з метою забезпечення їх роботою, стимулювання розвитку бізнесу саме в громаді і створення нових робочих місць завдяки цьому. Прошу до...
Можна ще яка там сума на я чула?
Так.
Чи в межах фінансування?
Сума в межах фінансування.
чотирнадцять тисяч.
Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Леся Львівна доповідала в комісіях, чи потрібно ще є, чи є питання?
два мільйони дві тисячі.
Якщо немає, прошу до голосування.
Перевиконання. Немає.
Хто за? Проти? Утримався? Один. Рішення прийняте. Наступне. Про встановлення місцевих податків та зборів на території Миропільської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Питання тільки, що, Іра, будь ласка.
Туристичний збір не заплатить одна
Так, забула наголосити про туристичний
Ми
Та ще прочитай боржників, бо вчора
збір.
боржники.
був
А, вчора ми забули.
Я сьогодні е, нові дані ви- вигрузила.
Скільки багатів читав.
Це на перше липня. Вчора були ще на, на червень, сьогодні вже на липень. Е, значить, по яких саме податках вас цікавлять? Чи всіх зачитувати?
Самих більших боржників.
Я не знаю, ти що розказала? Саме багато боржників?
Найбільше?
Найбільших боржників.
Так, там є різні ж види податків.
Там є багато, там п'ятдесят гривень, три гривні.
Всі
Ні, людей тут так, ніж тисячі.
Господи.
Е, але це не це, ну, це більше, найбільша кількість е, боржників, це по земельному податку. Е, але там не всі вони боржники, бо є люди, які на- е, досягли пенсійного віку, але так як вони не подали заяву е, про те, що вони вже мають пенсійний вік і не, ну, не пред'явили пенсійне посвідчення, їм далі нараховується податок.
Податково треба звернутися.
Їм треба або в податкову до нас в Урманів, або через е, кабінет, е, пода-
Податковий кабінет.
Електронний кабінет платника податку.
податковий мій, мій, е, мені, є таке, да.
Е платника є таке.
Моя податкова називається плат- кабінет.
Державна податкова служба, є там електронний кабінет, можна зареєструватися,
Безкоштовна на
А
треба мати
телефон є.
підприємці у нас є боржника?
Є.
Е, Єдиний податок з юридичних осіб. Тут невеликі суми. ТОВ Ментлі двадцять три, сто вісімдесят сім гривень шістдесят дев'ять копійок, ТОВ СІС тисяча триста, це Smart Industrial System. М, Перед, перед весною, стара веснянка, да.
Це веснянка. То там скільки, Ір, це, це десь просто ще за цей місяць не заплатили, чи за той, буквально це...
тисяча триста п'ятдесят одна гривня. І вони закриті вже, але щось вони не, не сплачують.
А чого вони закриті?
Вони ж вже вони продали свою фірму, в них зараз вже новий власник, харківські власники.
Да? Ще раз? М-м. Да?
Так, е, дочірнє підприємство «Шпат» по податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, сплаченої юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості. Десь або про, е, пропустили платіж вісім гривень, ну дев'ять можна сказати.
По скільки? А, а візьми найбільших, бо такі ми ж все-таки звертаємося з листами.
Або е,
Щоразу ви ж формуєте листи.
найбільше, значить, граніт у нас е, орендна плата з юридичних осіб на, е, ну, на перше липня шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень.
О, да.
Зараз вони мають так великий борг.
Там і бідні.
Угу.
І е, Агролідер
Проблеми.
Що вони возять?
Схід, земельний податок з юридичних осіб десять тисяч.
Все возять.
Одна гривня.
Агролідер Схід – це Печанівка від А Т К там.
Угу. Щось вони
Е, Але це дивно. Це дивно, бо вони зазвичай сплачують.
дивно, так. Ну, з юридичних осіб все.
Ну все.
Так, в основному це все фізичні особи. Е, я ну, пропоную, або я можу скинути на старостати, е, борги можу скидати кожного місяця після десятого числа, бо я можу їх тільки ви- ну, витягувати в податкові після десятого. А ви вже будете моніторити своїх людей і передавати їм. Бо в нас нема ні номерів телефонів в більшості. Е, Ну, так, кого ми знаємо, ми передаємо, а кого...
Дуже добре. Скидайте. Так.
Це, це правильно. Саме фізичних осіб це
Да.
Олена
Фізичних осіб, да, ви можете
правильно.
Сергіївна скидала на старостати до цього.
переглядати свої... Що?
Олена Сергіївна скидала в таблицях на старостати до цього.
На поземельному тільки чи?
По земельному, лише по земельному.
Але я можу по всіх кодах, ну, скидати таблицю.
Угу. Ну, тоді так треба робити разом із старостатами. Наш відділ, який є ось Оля і Аня, і плюс е, Іра, ось
А ми вже, до речі, телефонували декільком людям, нагадували про.
так. І листи ви формували, вже кілька разів працювали.
Так, так.
Дехто може і хоче сплатити, але він не знає, що йому треба сплатити.
Да, да, є,
Бо в
Треба
є і таке.
нас немає контактів, ну, тим більше ми, ну,
Так, так.
Ну, ми шукали людей, ми дзвонили, то казали, що перший раз чують, але обов'язково заплатять. І платять.
Ну от, да, є й таке.
А ми так всім кажуть.
ну, люди сплачують, але це вже ось з липня почнуть надходити вже нові платіжки за минулий рік.
Там є рахунок.
Це ще за двадцять третій рік борги. За двадцять четвертий почнуть приходити знову
Я каже, десь згубив, дайте
З липня.
з липня місяця.
ще раз.
Да.
Ну, добре.
<laughs> Все, знов згубив.
Якщо немає запитань, то прошу проголосувати за встановлення місцевих податків і зборів на території нашої громади.
У мене через границю їздили тріпати мені.
За? Проти? Утримався? Рішення прийняте.
Його
Угу. Наступне. Про затвердження розпоряджень селищної голови за другий квартал двадцять п'ятого року. Е,
Хто за проект рішення? Розпорядження. Всі за. Утримали. Ви утримались.
да, я утримуюсь. Про внесення змін до положення про службу в справах дітей Миропільської селищної ради, затвердження в новій редакції. Теж слухали дівчат, про що за зміни йдуть. Прошу до голосування за, проти, утримався, рішення прийняте. Про внесення змін до тарифів на платні соціальні послуги, що надаються територіальним центром соціального обслуговування. Теж Валя розповідала. Прошу до голосування за, Проти? Утримався?
Петро Георгович не побачила, що.
Рішення прийняте. За. Наступне про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, е, кадастровий номер Є нуль два тридцять шість в кінці, загальна площа нуль сорок нуль нуль сорок сім, цільове призначення для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Затверджуємо експертну грошову оцінку. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Про затвердження експертної грошової оцінки на земельну ділянку нуль три тридцять один, кадастровий номер, з загальною площею дві сотки. Е, цільове призначення те ж саме. Прошу до голосування. За, проти, утримався, рішення прийняте.
Що в податках е, от,
Е, да, ми голосували в цілому, я прошу в цілому за всі податки, види податків, і я перепрошую, хочу заявити про конфлікт інтересів у попередньому питанні щодо е, формування військового, яке називається десятим ТВУЗом, шлях, і я хочу усунути конфлікт е, інтересів шляхом неголосування.
Не голосував.
Хоча я тут в позиції проти того, щоб, скажімо, чи вірніше за те, щоб погіршити їм умови. От, одним словом.
Тобто вось, восьме питання, селищний голова не голосував.
Але да, не голосую. Ну тут і погіршення, але в інтересах громади і разом з тим е, будемо бачити, як якщо вони якось доведуть, що це, то будемо інше рішення приймати, що це неправильно прийнято.
Так.
Е, тому не проти. Я дякую. Е, Далі наступне. Про включення до переліку земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером нуль два тридцять шість площею нуль, чотири, чотири сотки. Те, що ми голосували за нормативну грошову оцінку. Включають до переліку на аукціоні, електронному аукціоні. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. До переліку для підготовки лоту для продажу права власності земельної ділянки так само у формі електронного аукціону готується земельна ділянка дві сотки, це по вулиці Вільшанській. То була Паркова, це Вільшанська. Прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачу земельних ділянок в приватну власність громадянам. Це Громадяни двоє е, осіб є Назарук та Козаченко під будівлями. Прошу до голосування. За, проти, утримавсь, рішення прийняте. Про припинення права власності на користування земельною ділянкою. Е, Тут йде, це село Дербка, Тарасова Ольга Олексіївна. Прошу до голосування. За, проти, утримавсь, рішення прийняте. Про надання дозволу Бідюк Ларисі Миколаївні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Е, Отже, вулиця Рибацька, тридцять сотих у, у приватну власність під будівлею.
Угу.
Так?
Там п'ятнадцять е, років вони вже
Під будівлею. Угу.
Під складом.
користувалися, та вони під
Добре. Отже, прошу до голосування. За, проти, утримавсь, рішення прийняте. Наступне. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки. Е, так, іде. М, Потрібно нагадувати, що за поділ? Прошу до голосування. Зрозуміло. І знак пам'ятаєте. За, проти, утримавсь, рішення прийняте.
Лесь, ти за?
Угу. Про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії восьмого кликання, скликання від четвертого червня двадцять п'ятого року е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення, передачі земельних ділянок в оренду Метагро. Мова йде про сім і дванадцять років. Вони просять внести зміни до цього рішення і надати їм право на голос-, на укладання договору оренди на дванадцять років. Е, Прошу до голосування. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримавсь? Рішення прийняте. Хай буде вже дванадцять. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу земельної ділянки в оренду ФОП Голяці Андрію Миколайовичу.
Я заявляю про конфлікт інтересів.
Угу. Так, прошу до голосування. Е, За, проти, утримавсь, рішення прийняте. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель в межах Миропільської селищної територіальної громади. Теж знаємо, корисна річ, все будемо вже наперед зробили і більш не будемо робити нормативок. Це теж добре. А гроші не платимо, бо їх немає. Заплатимо, коли будуть. Е, тому, е, прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримавсь? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення та передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Єлісейські поля». Пам'ятаємо? Так, добре, прошу до голосування. За, Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне. Про розгляд заяви Абалмасова Владислава Олексійовича щодо надання йому земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Ігор Анатолійович пояснював, мотивував, це є спільна власність громадян квартирного будинку, тому вона не може ділитися, так як вона є взагалі і не сформована, то ми не можемо.
І плюс військовий стан.
І плюс військовий стан не розглядається, тому підготовлена відповідь йому, і плюс це має бути рішення всіх, згода власників. Ну, тоді все. Прошу до голосування, щоб відмовити Абалмасову у виділенні даної земельної ділянки. За, проти, утримався, рішення прийняте. Так, наступне питання про надання дозволу ТОВ «Полоне Агро» на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Це іде під, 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 під польові дороги. Так, прошу до голосування. За, проти, утримався, рішення прийнято. І наступне, останнє, про звернення депутатів Миропільської селищної ради до Верховної Ради України щодо поправки до земельного закону щодо відновлення і надання права реєструвати, да, зареєструвати земельні ділянки і затверджувати технічну документацію, і реалізовувати своє право згідно рішень, які були надані раніше до військового стану, до війни. Прошу дане звернення підтримати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Добре, от і все. Плідно попрацювали. Дякую всім за роботу, всім мирної ночі.
двадцять шостого числа, Саша. Давайте гарно.
Стоп, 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 стоп.
А, прийшла реклама.
Шановні депутати, маленьке об'ява до вас.